Ми отам виходимо. Отам ми вийдемо і потім піднімаємося лісом. Оце галявина, така пряма йде. І ото вершина. І сходимо, чуть далі, чуть не з'їжджаємо, сходимо і так виходимо знову на цю поляну.
Я так понимаю, нам уже вот так вот и потом вот так.
Пацки, ми йдемо по колу, як шарик, ми шарик.
Там как есть.
Що?
Як зверху подивитися, то теж скажуть.
Ні, там плавний набір є. Ось там страшно вогонь. Чекайте, бо задній
Ще раз туди.
Кадри, чекайте, бо основний фото.
Зараз покажу маєток Комарова. Комарова, який у нас, як він, ну, зрозуміло, телеведучий. Це маєток Комарова. Да, маєток Комарова. Десь тут. Краса тут.
Дивіться, ми туди ми не будемо.